Для нього це свято свят, яке дарує нам Господь. За нас Христос не пожалів себе самого. Люди смертні і
Я думала, тут больше продавали. И младенем на море, да? Ага. Младенем на море.
А що ж тут будуть продавати? Тут всі свої.
Який важкий в житті не був би хрест.
Я тоже бачила. Алло? Да, добре. Ти вже влип. Ти вже влип. Конечно. Я її дав одну. Подожди, сейчас нарисую.
А що не написано, скільки виробив?
Серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими і добрими. Усіх вам земних благ, добрі люди!
Нинішнє великоднє святкування, що відбувається за підтримки релігійних громад міста, партії «Нові обличчя», відділу освіти та відділу культури та спорту та медіапартнера «Бучанські новини», зібрало вас для того, щоб об'єднати в єдину велику бучанську родину.
Людей усіх поколінь, різних релігійних громад і подарувати один одному справжню, щиру Божу любов, що в ці дні наповнюється особливою.
Пам'ятаю той час, коли в минулому році ми започаткували таку добру нашу сімейну бучанську традицію збирати щось до Пасхи нашим захисникам на передовій. Я хочу вам передати відчуття, якщо це так взагалі можливо, передати відчуття того, що поїде до них з досвіду минулого року. Я пам'ятаю, коли ми це все привезли, ми розділили це все як на умога більше різних підрозділів, які ми об'їжджали. Звичайно, що ми заїжджали до тих підрозділів, де служили наші містяни з нашого міста, з міста Бучі. Я пам'ятаю, коли вони брали ці відкритки, які їм підписали діти, розмалювали. Я пам'ятаю, як вони в іншу руку брали ту писанку, а потім брали ту паску спечену, да, цей хліб пасхальний. Коли вони його розламували або розрізали, вони перш за все його нюхали. І коли вони вдихали цей аромат, вони казали, як пахне домом. І я вам скажу чесно, вони те саме зроблять і цього разу. Своєму захисникові, що ви своєю роботою, своїм вчинком сьогоднішнім показуєте, що ви дійсно Буча, як місто, як родина бучанська, ви є надійним тилом для тих, хто захищають вас. Дякую всій релігійній громаді міста, що ми можемо разом тут.
Автотранспортний засіб – це саме той засіб, який повезе всі ці пригощення нашим воїнам, тому всі бажаючі можуть підійти і передати все, що забажають.
Сьогодні і лине пісня із небес. Радість всім! Христос воскрес!
Весна чарівна, наче казка, і сяє сонцем золото небес. На нас зійшла Господня ласка. Христос воскрес!
Чому на землі так святково сьогодні?
Тільки разом. Пам'ятаймо, що досягти миру ми зможемо тільки спільнотою. Пам'ятаймо, що вимолити для України щастя.
Солдат, за наших захисників. Я думаю, вони відчувають цю підтримку і перемога буде. Немає такого, щоб зло не завершувалося. Зло завершиться, наступить добро. А сьогодні воно вже помітне, тому що ми всі тут зібралися. Зібралися заради добра, заради любові до ближнього. Хай Господь Бог благословить всіх вас в цей сонячний святковий день. Хай Христове Воскресіння дарує вам велику радість, духовну радість відчуття цього свята. І в сьогоднішній день я дякую представникам всім релігійних конфесій нашої Бучі за те, що вони погодилися прийняти участь у цьому заході. Мені віриться в те, що з кожним роком нас буде тут більше і більше. І Бог є з нами і буде з нами. Христос воскрес!
І тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у життя дарував.
Христос воскрес!
Жити і про добро пісні співать, а ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні, а ми бажаємо вам добра, щоб наче вся душа ціла, щоб зорі падали в
Долоні. Коли біда
Воскрес, то марна проповідь наша, марна віра наша. Ми знаємо, що Христос воскрес, і це дає нам сили жити на славу Божу і жити, помагаючи іншим людям. Ми знаємо слова Христові, який казав, що блаженніше давати, чим брати. І ось сьогодні в нас є нагода дарувати посмішки один одному, ділитися своєю радістю пасхальною із нашими захисниками. І сьогодні також дуже радісно від того, що різні громади можуть показати любов один до одного. Христос сказав, що по тому дізнається, що ви мої учні, що маєте любов між собою. І ось сьогодні ця любов Христова нам різним дає можливість стояти поруч і прославляти Воскреслого Христа. Вітаю вас із Воскресінням Христовим! Христос Воскрес! І зараз наші дітки також хочуть вас привітати.
Ходить багато звик. Літом ягоди збирав, восени гриби шукав, а на зиму він цілу зиму він стояв, трішки порохом припав, а на весну він умився, зілячком причепурився і почав гостей чекати. А вони не забарились, як у казці появились, пишнобока, гарна паска і худенька, як ковбаска, а за нею бурячки, славнозвісні своячки.
На виставку малює. Віск черпає пищиком із блюдця. Очі мами лагідно сміються, очі мами світяться у ласці. А на третій квітоньки на писанці зірчасті, а на третій писанці зірниці, ще під ними золоті жар-птиці. А четвертій олені та.
Дівці, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, мов барвисті квіточки.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж.
Какие-то определенные чудотворения. И это для нас является доказательством истинности веры. А есть Иерусалимский храм, и есть такое чудо, о котором, наверное, каждый из нас слышал. Это чудо схождения благодатного.
Мы познали, что любовь, душу полагать за братьев, за тебя. Он умер за меня, Он умер за тебя.
Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную. Сегодня Христос предлагает ее каждому из нас. И праздник Пасхи – это день жизни.
В Україні, немов із бабиної скрині його б дістати, відімкнути, на шати свят старих перлини обнови часу одягнути. І віншувати Василя, і Михайла, і на Івана папороть шукати, і подарунки на Святого Миколая, немов в дитинстві, з захватом чекати, злетіти і прокласти міст від старини до цього часу.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, Що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.